Так, отже, сьогодні ми продовжуємо з вами експериментувати, і для нашого експерименту нам знадобляться сьогодні ось такі тарілочки, в які я налью водичку, і потім ви мені допоможете. Ми в наші тарілочки насипемо блискітки. І побачимо, що буде відбуватися. Як ви думаєте, що ми сьогодні побачимо з вами? Якісь бульбашки ще. Блискітки.
Воду.
Воду ще. Що буде відбуватися з блискітками?
Танцювати.
Танцювати, водичка змінить колір. Так, ну я вам скажу, сьогодні ви не здогадалися. Сьогодні я вам покажу, як певна речовина, яка є у всіх у вас вдома, коли ми її додамо в тарілочку до блискіток, вона буде виконувати роль магніта. І ми побачимо, що буде відбуватися саме з блискітками. Готові?
Так.
Починаємо. Спробуємо. Дивіться, блискітки у нас лежать, так? Якщо ми додаємо сюди миючий засіб, там, де вам більше всього. О! Побачили? Побачили? Справжній магніт, правда? От тепер ми